Небо все бачить, а небо все знає, а в небі все пишеться, добре і зле, а небо невісту свою вже чекає, Спаситель улюблену церкву вже жде. Там ангели пишуть про кожного книгу, які в твоїй книзі небесні листи, чи золотом писані білі сторінки, чи темні з гріхами, що робиш їх ти. Якщо ще гріхи у щоденній молитві несеш покаяння до Господа ніг, він кров'ю твоєю перекреслить сторінку, як прощення просиш за скоєний гріх. Якщо ж день пройшов, життя не переглянув, де, може, згрішив у думках чи словах, сторінка оця, що уже записала, закреслить все добре в Господніх очах. І зважить все Бог, і ти знайдешся легкий, бо темні листи переважать добро. Для того ми перевіряємо щоденно прожитий наш день, що у ньому було. У небо ввійти не так легко і просто, по книгах відкритих судитимуть всіх. Тож перевіряймо прожитий день кожен, гріхи всі щоденні до Бога несім. Щоб він перекреслив невинною кров'ю, яка все ще є на Господніх руках, вона ще стікає на землю з любов'ю, ще кличе до себе, ще хоче спасати. Амінь.